Чому у компанії Ерсаг немає Чорної п'ятниці? Тому що двадцять чотири на сім цілий рік ми робимо замовлення зі знижкою і ще й з подарунками. Зараз я вам продемонструю парочку своїх замовлень. Розпакуємо одне із замовлень, подивимося приклад. Дивіться, я замовила ось такий аромадифузор. Класний, шикарно виглядає. Можна придбати такий собі, можна на подаруночок. Романтика, заспокійливий, чудовий аромат, ненав'язливий взагалі. І отримуємо подарунки. Не в спецакцію, у нас іде три подаруночки. Піна для рук, для волосся бальзамчик і ось такий чудовий крем з ягодами годжі. Ось таке замовлення, три подарунки разом з аромадифузором.